Зустрічайте сьогоднішніх гостей. Яскраве оперення, виразні звуки, розумні очі – це все папуги, представники одного з найрізноманітніших і найрозумніших рядів птахів на планеті. Їхній образ знайомий багатьом, але за барвистим пір'ям ховається складна біологія, дивовижна поведінка та довга еволюційна історія. Папуги – одні з найцікавіших птахів на планеті. Їхня історія співіснування з людиною налічує щонайменше 3000 років. Ще у стародавньому Єгипті та Персії цих птахів тримали як домашніх улюбленців, цінуючи за здатність імітувати людську мову та яскраву зовнішність. У світі існує понад 350 видів папуг, які поділяються на кілька родин. Найвідоміші – ара, жако, амазони, какаду, нерозлучники та, звісно, хвилясті папужки. Вони поширені переважно в тропіках Південної Америки, Австралії, Нової Гвінеї та Південно-Східної Азії. Центр їх походження – Південна півкуля, звідки вони вже згодом розселилися і в інші частини світу. Розміри папуг вражають різноманіттям. Найменший представник – папужка пігмей, має довжину всього близько 8-10 см та важить до 12 грамів. Одним з найбільших вважається гіацинтовий ара, що сягає 1 метра завдовжки та важить десь 1,7 кг. Такий птах легко перекушує міцний великий горіх. Та найважчим все ж є какапо, вага самців якого досягає аж 4 кілограми. Виявляється, тривалість життя папуг напряму залежить від їх розмірів. Дрібні види зазвичай живуть мало – 15-25 років, тоді як великі, на кшталт ара чи какаду, можуть доживати до 80-90 років, а іноді й майже століття. Характерна риса папуг – дзьоб. Він гачкуватий, потужний, надзвичайно пристосований до розгризання твердих плодів і горіхів. Папуги користуються ним як додатковою кінцівкою. Можуть тримати їжу, лазити по гілках, досліджувати предмети. А ще у папуг особлива будова лап – дзигодактилія. Два пальці спрямовані вперед і два назад. Така розстановка працює як природний хват, дозволяючи птахам міцно триматись за гілки та зручно маніпулювати їжею, майже як руками. Вони переважно харчуються насінням, плодами та горіхами. Але є винятки. Наприклад, новозеландський кеа, відомий своєю хижою поведінкою, інколи може навіть напасти на овець, щоб поживитися їхнім жиром. Деякі папуги, особливо в Австралії, іноді споживають забродивші плоди та горіхи, внаслідок чого отримують невелику дозу алкоголю. Такі випадки добре задокументовані, і птахи справді демонструють ознаки сп'яніння, втрачаючи координацію, інколи цілими зграями.
Яскраве забарвлення папуг створюють не лише пігменти, а й особлива будова їхнього пір'я. Червоні, жовті та оранжеві кольори з'являються завдяки унікальним пігментам – пситакофульвінам, які виробляють тільки папуги. Темні відтінки дає меланін, а от синій колір – це взагалі не пігмент, а оптичний ефект. Мікроструктура пера розсіює світло так, що ми бачимо його синім. Коли синій поєднується з жовтим пігментом, виходить зелений. Насиченість кольору залежить від харчування та здоров'я птаха. Нестача поживних речовин або хвороби роблять пір'я тьмяним. У природі забарвлення допомагає папугам зливатись з листям або, навпаки, привертати увагу під час шлюбного періоду. А в неволі, завдяки селекції, з'явились різноманітні варіанти від ніжно-блакитних до повністю білих. Усі папуги регулярно линяють, тобто змінюють старе пір'я на нове. У більшості видів це відбувається поступово, щоб птах не залишався без можливості літати. Линяння зазвичай триває кілька тижнів і може повторюватись один-два рази на рік. Нове пір'я росте в спеціальних чохлах, які птахи розгризають дзьобом, щоб воно розправилось. Під час линяння папуги витрачають багато енергії, тому в цей період їм потрібна калорійніша їжа з підвищеним вмістом білка, амінокислот і мінералів. Нестача ж поживних речовин може призвести до крихкості або неправильного формування пір'я. А в здорових птахів після линяння оперення стає особливо яскравим і блискучим. Одна з найвизначніших особливостей папуг, звісно, інтелект. Їхній мозок відносно маси тіла має одне з найвищих співвідношень серед птахів. Папуги здатні до навчання, розв'язання задач, імітації звуків і навіть до елементарного мовлення. Сірий папуга Алекс, що став символом досліджень пташиного інтелекту, не просто повторював слова, а розумів їх значення, вмів рахувати, розрізняв кольори, форми і матеріали. Наприклад, Алекс міг попросити банан, коли йому пропонували горіх, або висловити бажання піти до клітки, якщо він втомився від тренувань. Він звертався до дослідниці, яка з ним займалась, такими словами: «Будь хорошим, побачимося завтра, я люблю тебе», що свідчить про його здатність до емоційного зв'язку. Ці дослідження, зокрема проведені докторкою Ірен Пепперберг, доводять, що птахи здатні на більше, ніж просто механічне відтворення звуків. Інший приклад – какаду, що вивчили людські танці. У дослідженнях було виявлено, що ці птахи здатні до ритмічної синхронізації з музикою, здатність, яка раніше вважалась притаманною лише людям. І що цікаво, психологи зазначили, какаду роблять це заради власного задоволення, не для пошуку партнера чи в очікуванні смаколиків за танці від своїх хазяїв. На відміну від людини, у папуг немає голосових зв'язок. Усі звуки, які вони відтворюють, створюються за допомогою сиринксу, спеціального органу в нижній частині трахеї, а також рухів язика та дзьоба. Завдяки цьому вони можуть надзвичайно точно імітувати інтонації та тембр голосу.
Соціальна поведінка папуг надзвичайно складна та нагадує суспільні структури деяких ссавців. У дикій природі вони утворюють зграї від кількох десятків до кількох тисяч особин, де існує чітка ієрархія та взаємна підтримка. Птахи формують довготривалі пари, які зберігаються на все життя. Вони разом будують гніздо, доглядають за потомством. Більшість видів відкладає яйця в дуплах дерев, термітниках, норах або навіть на землі, в залежності від виду. Самка відкладає від 1 до 12 яєць. Зазвичай це від 2 до 5. Пташенята вилуплюються безпорадними, сліпими, без пір'я і повністю залежать від батьків, які годують їх, відригуючи їжу з зоба, поки вони не зможуть самостійно харчуватися та літати. Усередині зграї папуги активно взаємодіють, чистять одне одному пір'я, так званий алоплакінг, граються, передають інформацію криками та жестами, а також навчаються, наслідуючи поведінку досвідченіших особин. Вони здатні розпізнавати друзів і сусідів по голосу, а у великих зграях створюють стабільні підгрупи зі своїми звичками та навіть діалектами. У неволі ці соціальні інстинкти нікуди не зникають. Відсутність достатньої взаємодії з іншими птахами чи людьми часто призводить до стресу, агресії або нетипової поведінки. Тому власникам папуг дуже важливо компенсувати цю потребу через спілкування та ігри. У природі папуги відіграють важливу роль у підтриманні екосистем. Вони поширюють насіння, контролюють популяції комах, тому їхнє зникнення має дуже негативний ефект для тропічних лісів. Та, на жаль, сьогодні понад третина видів папуг перебуває під загрозою зникнення. Основні причини – знищення природного середовища, незаконний вилов і торгівля. Особливо вразливі великі яскраві види, які мають повільний цикл розмноження. Один із найпоказовіших прикладів знищення, а потім порятунку – це історія какапо. Цей важкий, нелітаючий нічний папуга з Нової Зеландії був майже знищений завезеними хижаками. У 90-му році цих птахів лишалось всього 50 особин. Сьогодні його рятують на ізольованих островах, де кожен птах має ім'я, чіп і власну сторінку в базі даних. Завдяки програмам з охорони чисельність виду почала зростати, та, незважаючи на всі зусилля, какапо залишається одним з найрідкісніших видів птахів у світі, з популяцією, що становить близько 217 особин. Сьогодні папуги успішно пристосувались до життя поруч із людиною. У світі в неволі їх більше, ніж у дикій природі. Попри це, вони залишаються символом тропічної свободи та дивовижних здібностей пташиного світу. Це високорозвинені створіння, здатні до емоцій, навчання, складної соціальної поведінки. Вони демонструють, наскільки різноманітною і розумною може бути природа, якщо ми дамо їй шанс врятуватися. А чи знаєш ти якісь цікаві історії з життя папуг? Поділись в коментарях. Перешли це відео друзям та постав вподобайку, допоможи в просуванні. Нехай ще більше людей дізнаються про дивовижний світ папуг та необхідність оберігати їх не лише від диких хижаків, а й від нас, людей.